Проект Sigil закривається. Нова версія GURPS та нова редакція Warhammer Fantasy. Справжній hard sci-fi від Mongoose Publishing. А в українському ком'юніті купа нового контенту. Ці та інші новини сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 81 за 27 жовтня. Сьогодні багатько новин, тому донатимо ЗСУ і вперед до новин. Стів Джексон дуже тихенько оголосили, що в роботі йде revised версія четвертої редакції GURPS, той самої універсальної системи, під якою можна все грати. А це не нова редакція, це більше як поправлена четверта. Тобто буде більш красива верстка, більш красивий дизайн, якісь контроверсійні слова приберуть, ну і купу правил, які з'явилися за 21 рік розвитку системи, теж додадуть, але в кінці і окремим розділом. Головна ціль — це back compatibility, тобто якщо в якихось саплементах є ссылка на сторінку в правилах, то ця сторінка залишається, тобто вони змінювати нічого в цьому не будуть. Прикольно, стара система живе, можливо, з нею зроблять щось нове, і це як перший перший крок до оновлення. Подивимося, вітаю всіх причетних, знаю, гурпсовики дуже радіють цьому. Для мого улюбленої Mörk Borg є дві зараз комп'ютерні гри. Одна офіційна і зараз в розробці, а є друга неофіційна, це Dungeon Crawl з deckbuilding. Ви подорожуєте підземеллями, у вас збираєте картки, розігруєте їх і так далі. Виглядає достатньо цікаво, якщо ви шукаєте, що ж таке пограти, то можете скачати безкоштовну демку і для себе зрозуміти, чи вам подобається, чи чекати далі. На Free League відкрилося передзамовлення на нову версію Alien RPG Evolved Edition. Можна взяти сам корник оновлений 58 баксів, кампанію Rapture Protocol ракет, новий starter set за 40 баксів і навіть пакаван мініатюр за 60 баксів. PDF-очки видають одразу, а сам старт продажів 18 листопада. Mongoose Publishing теж непомітно анонсував, що вже цього тижня стартує кікстартер їх нової sci-fi гри, навіть, я б сказав, з hard sci-fi. Вона буде на базі останнього Traveler і буде розповідати про недалеке майбутнє, 10-30 років, перші кроки людства по підкоренню космосу. Тобто ви станете першим, хто ступить на Марс, перший, хто збудує колонію на місяці і так далі. Ніяких прибульців, ніякого варпу, сланечів та іншого. Над грою працюють ветерани Mongoose Publishing, які працюють над Traveler, а також астрофізик з NASA, який знає, про що каже. Тобто нас очікує прям така серйозна доросла фантастика. Подивимось, наскільки вона буде цікаво гратися, наскільки кранчеві будуть правила. Ну, а взагалі звучить неймовірно цікаво. Я думаю, це буде інстабак з моєї сторони. Так що чекайте цього тижня. Новини будуть в Темнобаштовому, одразу подивитись, що це таке.
І тиждень анонсів продовжується. Cubicle 7 анонсували нову редакцію WFRP Warhammer Fantasy Role Play Game. Це буде п'ята редакція. На диво, вона не переходить на новий рушій D10, на якому The Old World, він залишається на D100, да, на персенталях. Вони дуже хочуть, щоб був back compatibility, тобто, щоб можна було грати всі саплементи для четвірочки, які вийшли. Ну і разом з цією новою версією вже пилиться неймовірно великий campaign по типу Enemy Within, так що контент буде одразу. Як людина, у якій є така книжка, чекаємо. Wizards of the Coast офіційно повідомили, що Project Sigil закривається. Так, офіційне положення, що не змогли утримати проект на должному рівні. Ну, або він просто нахер нікому не здався не потрібен. Сервери будуть жити до жовтня 26-го року, а потім закриються. Ну, <laughs> що, мертвороджена дитина Візардів, так очікуємо було насправді. Але якщо ви чіпали її, гралися в ній і вам навіть сподобалось, напиши в коментарях, мені цікаві ваші відгуки, як воно там взагалі і чи відчували ви трупний запах, поки грали в цю віртуальний стіл, називаємо так, від Візардів. Designers and Dragons Origins. Evil Hat, ті самі, хто і в Клинки, і Fate, оголосили о краудфандингі нової антології історії старого ДНД від історика Шеннон Еплклайн. Чотири книги, чотири великих тома, в яких буде розказана історія створення всіх старих ДНД, BX, BECMI, ОДНД, коротше, всього-всього-всього. В кожному томі купа ілюстрацій, купа історій. Ну, коротше, для поцінувачів OSR, цього самого ревайвала, олдскулу, я пропоную подивитися, бо можна скачати безкоштовне прев'ю на 50 сторінок і подивитися, чи підходить вам стиль автора і чи можна його читати взагалі. В книгах будуть всі продукти, які випускала ТСР, а саме цікаве для мене, наприклад, що можна взяти аудіокниги, і це теж дуже круто. World Anvil Publishing. World Anvil Publishing. На BackerKit стартувала кампанія від World Anvil Publishing, ті самі, які Broken Tales, наприклад, зробили, чи Valvaren. Стартувала гра під назвою Dirt City Blues. Вона використовує Monad Echo, оцей рушій, який вони Broken Tales. Достатньо цікавий, але не без проблем. Але про що гра? Це такий UPKA для дорослих. Це про 80-ті, про бандюків, які залігли на дно, а зараз вилізли до останньої своєї справи перед уходом на пенсію чи смертю. І от ви, собственно, граєте такий грязний, жорстокий бойовик з такими звичайними архетипами з бойовиків. Виглядає цікаво, я закинув, і також можна на кампанії взяти корники Broken Tales, наприклад. От я теж взяв і вам раджу. А ще World Anvil Publishing, умнічки, заєчки, вони в Blue Sky нам писали «Слава Україні». Так що, ну, приємно підтримувати таких.
Ще один хак на Mörk Borg під назвою Torque Borg. Це постапок, стандартний, абсолютно, радіація і так далі. Що в ньому цікавого? Ну, купа правил на автівки, навіть в стартовій пригоді є Death Race, той самий. Купа мутацій, купа правил для радіації, купа правил для вашої автівки, як її розвивати, як її модифікувати, як на ній вибухати інші автівки, стріляти в них і так далі. Якщо ви шукаєте якусь швидку систему, щоб просто ваншотик пограти в постапокаліпсис, от ця OSR, можливо, вам сподобається. Ну, виглядає непогано, насправді. До українських новин. Денис Супер 8 на сайті rpgdesign.net виклав велетенську статтю під назвою «ПБТА в деталях». Все, що ви хотіли дізнатися про ці ігри, про ПБТА, чому вони так працюють, з чого вони створені, деконструкція максимальна, з чого вони складаються, почитайте, дуже цікаво. Дуже тхне ШІ обробкою, але ну, це Денис любить ШІ, так що тут поробити. Але, наскільки я знаю, це тільки обробка тексту, сам текст все ж таки його, і це слава ті Господі. А стаття дійсно класна, таких не вистачає. Якщо ви не знали про ПБТА, або знали про ПБТА, але не були впевнені, що ж це таке, обов'язково почитайте, всі лінки в описі до цього відео. На сайті Dance Forest Camp, так, у них є свій сайт, там є навіть бложик, і там вийшла стаття під назвою «Чому я не часто граю в osr ігри». Така трішки срачельна стаття про те, чому людині не подобаються OSR-ки. Насправді цікаво читати, дискусію запустили, я бачив в коментарях купу всього, так що якщо вам цікавий цей погляд, чому людині не підходить цей жанр, то ну от прошу, лінки в описі до цього відео. Славнозвісний Григуль на своєму Buy Me a Coffee випустив статтю про гру Hollows. Це така гра, де все закручено навколо бос-файтів. Це якби і НРІ, і тактичні бої одночасно. Стаття дуже позитивна, там нема розбору, що не працює, що погано працює. Видно, що людині сподобалось, і він її нахвалює на всю сторінку. Але дати якийсь первинний образ, що ж це за гра і як воно грається, воно дає, так що можу рекомендувати до читання. Інший огляд на мозаїку від першого поверху або дябчика від Олександра Козмана на його блокпості d100 Encounters. Якщо ви не знаєте, що таке мозаїка все ще, то от є дуже теж позитивний огляд, де в кінці взагалі називають цю гру ідеальною. Ну, в принципі, теж дає такий практичний досвід. Він відіграв і розказав, як все пройшло і як йому сподобалось. Так що можете теж почитати і скласти якісь враження про мозаїку.
Той самий дябчик не зупиняється, продовжує локалізувати, перекладати різні штуки. І тепер це односторінкова гра «Клуб Гуро» або «Клуб жаху», як він його переклав. Це односторінкова про аніме жахи. І, ну, для вашого Геловіна вона ідеально підходить. Якщо ви шукаєте щось дуже просте, на чому можна зіграти от ті самі анімешні горори, ну, подивіться в цю сторону. Школяри, школярки, пекло. Ну, аніме, що ви можете <laughs> зробити. Інший вбивця ДНД Draw Steel від Меттью Колвіла, доволі відомого чувака, вже приходить до людей, які його замовляли. А в нашому ком'юніті людина взяла і переклала українською прям швидкий старт, бо ліцензія дозволяє. І єдине, що момент, що там немає ілюстрації, бо ліцензія забороняє ілюстрації брати, але весь текст так. Так що, якщо вам цікаво, що ж це така за гра, теж з тактичними боями, але дуже кінематографічно все від фаната ДНД четвертої редакції, Мет Колвіл такий. Багато хто вже пограв і каже, що доволі цікаво, якщо ви шукаєте прям такий досвід. Так що у вас є тепер можливість українською, бляха, пограти в новинку, яка от зараз покоряє всі серця <laughs> людей навколо. Так що офігезна робота, я дуже радий, що так швидко вона з'явилася. Класно. Пограйте в Draw Steel, можливо, це ваш новий улюблений традгейм, хто зна. Дуже в нашому інфополі якось тихо пройшло, але Олександр Трифон дав інтерв'ю wargamer.com про нашу локалізацію Mörk Borg. І це дуже важливо, бо він там одразу підіймає питання про локалізацію, про те, що ми не використовуємо кирилічні фонти, і чому головне. Він нагадує, що у нас тут, бляха, війна все ж таки, да, і що ми не підтримуємо окупанта, і чому це погано, коли ви даєте гроші русні. Класна, важлива стаття, купа позитивних відгуків від вестернесів. Сам батя Йоанн Нор зарепостив, відкоментував, нас купа-купа підтримувала. Да, там, звісно, якісь божевільні приходили, що там шовініст, бла-бла-бла, ну, ідіоти, що взяти. Стаття класна, почитайте, ну, круто. Я дуже задоволений. Mörk Borg просто <laughs> рве, і це дуже добре. Ну і далеко не відходячи Олександра Трифона, він виклав огляд клинків в пітьмі. Що це таке, як це грати, що там по правилах, що там, як кампейни граються. Коротше, все, що ви хотіли запитати про клинки в пітьмі, він в такому доволі великому огляді розказує, розповідає, з якими ставочками і так далі. Класний повноцінний огляд клинків, дуже вам раджу, якщо ви ще не знаєте, що таке. А я, як людина, у якої є от така красива і дуже приємна книжечка, дуже чекаю локалізацію. Клинки класні.
Ще раз, далеко не відходячи від Олександра Трифона, на цьому тижні ми з ним записали в неділю подкаст нову серію d2 дідів. Ми тепер кожні 2 тижні в неділю зраночку збираємося на ютубчику і розмовляємо годиночку про всякі теми. Приходьте теж, сьогодні було дофіга людей, ну сьогодні я записував в неділю, і це дуже, дуже, дуже приємно. Я сподіваюся, вам подобається такий контент. Десь на тижні, дивлячись, коли ви дивитесь, він, можливо, вже змонтований і ви можете його послухати. Тут про хардбрейкери <laughs> ми потренділи, подушніли, так що повинно бути цікаво. Новий НРІ канал Heavy Roll виклав ролик, чому ми граємо в настільні рольові ігри. Це ролик на 11 хвилин, купа монтажа, дуже якісно зроблений. Там чуваки прийшли в НРІ YouTube з іншої сфери, і тому у них там все і світло, і монтаж, і все дуже добре на класному рівні. І в 11 хвилин вони розповідають новачкам, що ж таке ваше НРІ. Єдина величезна проблема у мене з цим, то скільки вони заморочились з монтажем і з якістю, а обкладинку бляха шиїшною поставили. Ну, йоп вашу мать. Але послухайте, поставте їм лайк, вподобайку, коментар. У них там є ще огляди інші, типу Trails of Cthulhu і так далі. Розвивається канал, новий, класний український YouTube, хе-хе, стає більше. На каналі Ігри до столу вийшов ролик прев'ю, що нас очікує в Gloomhaven RPG. Як ви знаєте, що Gloomhaven – це такий dungeon crawl настілочка, супервідома, і по ній зараз роблять RPG, що для мене дуже дивно, це якась в іншу сторону, коротше, розвивається все. Але якщо вам цікаво, що ж там таке буде, то якраз от на каналі Ігри до столу вам розкажуть все, що відомо наразі про цю гру. Ви бачите у мене в руках UPKA 2, та сама гра, по якій у нас нарешті закінчився конкурс хаків, на який прислали 21 роботу. Тобто люди зібралися і зробили свою гру на основі UPKA, звісно, але все рівно це прецедент, це дуже круто. Ну і дійсно конкурс вийшов дуже класний, дуже багато класних робіт. Було неймовірно цікаво його хендлити, його читати, і розбиратися, ставити оцінки, спілкуватися з іншими суддями, що, куди і кого. Але дуже швидко по фіналістам, про які ви ще будете чути. І так, на третьому місці це той самий Денис Супер 8 з грою «Шматуй мене ніжно». Це слешер, і він прям кайфовий. Друге місце Тайкецу від сержанта Додо та Мурзика, Акіра Куросава, самураї, оце все смакотіще. І раптово на першому місці аж дві роботи: «Казковий крутіш» від Дябчика та «Зачаровані сім принцес» від Дмитро Журби.
І ці дві роботи отримують друк від M87 Зірочка Games. Так що ви ще про них почуєте і побачите, навіть зможете купити і пограти своїми дітьми, друзями, батьками, з ким, кого спіймаєте, з тим пограєте. Також на цьому тижні стартує вибір спільноти. Всі лінки будуть в описі цього відео. Ви зможете пройтись, почитати всі хаки і самі віддати свої голоси тим, кому ви будете вважати найцінніші і найцікавіші хаки. А взагалі, всім величезна дяка, це неймовірний конкурс, це, ну, щось ми не очікували, чесно, судді не очікували, що буде так класно, і ми вражені, і, ну, коротше, всі молодці, дуже вам дякую. Ну що, друзі, на цьому все. Дуже вам дякую, що дивилися. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку, розкажіть про ці новини комусь з своїх друзів в локальних чатиках. Я знаю, що в чатику варшавської спільноти по НРІ навіть скидали d100. І дякую вам, друзі. Привіт, Польщі. Ну, блін, дякую, дякую. Розносіть, будь ласка, бачите, робота дофіга пророблено. І я зараз записую зараз перша ночі, монтувати буду ще хрін знає коли. Так що дивіться, розказуйте своїм друзям, розказуйте в своїх локальних чатиках, будемо пробивати цю бульбашку. Ну і зустрінемось під вашу ранкову кавусю на подвійній арабіці наступний понеділок зраночку в нової серії d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока.